Вітаю вас на моєму каналі, де ми продовжуємо підготовку до ен ем те дві тисячі двадцять четвертого року та розбираємо завдання минулого року дві тисячі двадцять третього. Якщо у вас є запитання, залишайте їх в коментарях, я буду їх обов'язково розглядати та додавати до наступних відео матеріали, які роз'яснюють або доповнюють, можливо, мої пояснення. Сьогодні ми продовжуємо з вами готуватися та розберемо завдання восьмого червня першої зміни. Підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити нові відео, нові розбори та цікаві відео. Отже, поїхали. У під'їзді дев'ятиповерхового будинку на кожному поверсі розташовано по чотири квартири, на якому поверсі двадцять сьома квартира. Якщо квартири від одного і далі пронумеровані послідовно від першого до останнього поверху. Отже, якщо на одному поверсі шість квартир, е, перепрошую, на одному поверсі чотири квартири, то шість поверхів по чотири квартири – це двадцять чотири квартири. У нас двадцять сьомий, отже, він номер розташований на сьомому поверсі. Так, розібрались, поїхали далі. На відрізку А Б визначено точку С так, що А С відноситься до С Б як два до трьох. Визначте довжину відрізка А С, якщо С Б дорівнює дванадцять сантиметрів. Отже, розуміємо для себе, що у нас є відрізочок А Б, на ньому поставили точечку С. Причому ця точечка С так розташована, що оцей кусочок відноситься до ось цього як два до трьох. Отже, це у нас буде два ікс, ось це у нас буде три ікс. Ну і визначити довжину А С, якщо С Б дорівнює дванадцять. Отже, бачимо, що С Б три ікс і воно ж у нас дванадцять. Звідси робимо висновок, що дванадцять розділити на три – це чотири. Якщо х дорівнює чотири, то відрізочок А С два ікс, тобто два на чотири – вісім сантиметрів. Так, поїхали далі. Значить, наступне завдання, яке із чисел є розв'язком нашої нерівності? Ну, зрозуміло, що ми могли би просто підставляти по черзі, наприклад, мінус три. Ось, розуміємо, що мінус три з мінус х мінус мінус три, це буде плюс три. Ось, і п'ять в третьому степені це сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять більше, ніж двадцять п'ять, ми вже розв'язали. Але для е, завдань такого типу ми маємо пам'ятати, що п'ять в степені якомусь більше, ніж двадцять п'ять, ми подаємо двадцять п'ять як п'ять в другому. Основу п'ять відкидаємо. Пам'ятаємо, що якщо у нас основа більше одиниці, ми її просто відкидаємо і залишаємо мінус х більше, ніж два. Якщо ж би основа була менше одиниці, від нуля до одиниці, ми б мали змінити ось цей знак на протилежний. В даному випадку, щоб знайти х, ми маємо два поділити на мінус один або домножити все на мінус один. Що ми отримаємо? Мінус два. Але домножаючи на від'ємне число або ділячи на від'ємне число, знак нерівності змінюємо на протилежний. Х менше, ніж мінус два, тому відповідь А, мінус три якраз нас цілком задовольняє. І так, наступне завдання. Таке, такого типу завдання вже нам попадалося в минулих розборах. На як, рисунку зображено графік і визначте, в яких чвертях розташований f від x плюс три. Нагадаємо, що f від x плюс три це наш графік, потрібно змістити на три клітиночки ліворуч. Відповідно, що ми отримаємо? Перша точка зміщується от сюди, друга точка зміщується от сюди. І наш графік розташований, так, перепрошую, він буде в нас розташований у другій та у третій чверті. Так, другій та третій чверті. Наступне завдання – логарифм за основою три від однієї двадцять сьомої. Тобто логарифм – це в яку степінь потрібно піднести три, щоб отримати одну двадцять сьому. Давайте подумаємо спочатку, щоб було двадцять сім. Це третя степінь, три в третьому двадцять сім, а ще була одна двадцять сьома мінус третій степінь. Отже, відповідь Г. <clears throat> Наступне завдання. Укажіть формулу для обчислення об'єму конуса, радіус якого і висота дорівнює R. Отже, формула для обчислення об'єму – це одна третя S основи на висоту. В конуса основа – це круг, тому це πr квадрат, та на висоту h. В нашому випадку висота і радіус – це одне і те ж, тому я зразу напишу πr квадрат на r. Звідси робимо висновок. Πr квадрат на r – це πr куб, і одна третя, тому відповідь πr куб розділити на три. Так, йдемо далі. В арифметичній прогресії а один дорівнює чотири, а три дорівнює дев'ять. В минулих відео я вже пояснював, арифметична прогресія – це такого роду собі сходинки, де перший номер – це перша сходинка, а кожен наступний. Для того, щоб попасти на другу, третю, четверту і так далі сходинку, мені потрібно зробити крок. Наш крок – це додати число d, яке називається різницею нашої прогресії. Отже, дивимося, з першої сходинки на третю я <clears throat> збільшив моє число на п'ять, але пройшов скільки сходинок? Я пройшов дві сходинки. Отже, якщо за дві сходинки я пройшов п'ять, то за одну сходинку я маю проходити рівно половину, тобто дві цілих п'ять десятих. Наступне завдання. Які з наведених тверджень є правильними? І так, медіана трикутника з'єднує його вершину із серединою протилежної сторони. Правильно, це означення медіани. Точка перетину медіан трикутника є центром кола, вписаного в цей трикутник. Це неправильне твердження. Тут треба пригадати, точка перетину не медіан є центром кола, вписаного в цей трикутник. От, а це точка перетину бісектрис. І у прямокутному трикутнику одна з його медіан дорівнює половині гіпотенузи. Це правильно. Медіана, проведена до гіпотенузи, ділить не тільки її пополам, а й дорівнює половині цієї гіпотенузи. Йдемо далі. Ага, давайте перше правильно, третє правильно, тому перше та третє. І так, наступний тест.
Давайте скоротимо. п'ять в третьому та п'ять в другому ми скорочуємо так, п'ять в другому закреслюємо повністю, трієчку закреслюємо і кажемо, так як у нас було п'ять п'ятірок три штучки, дві скоротилось, одна залишилась. п'ять в першому або просто п'ять. Далі, як закреслити чотири в третьому і два в четвертому? Значить, що ми робимо? два в четвертому залишаємо. А тепер подумаємо, а що ж таке чотири? чотири – це два в квадраті. Тому, коли в мене буде два до квадрату та ще до третього степеню, оці от числа, показники мають перемножитись, тобто буде два у шостому степені. Скорочуємо два в четвертому, шість і кажемо, тут було чотири двійочки, а тут шість двійочок. Після того, як ми скоротили чотири двійки, дві має залишитися. Тому буде п'ять на два в квадраті або п'ять у п'ять четвертих. Так, наступний тест. Розв'язати систему рівнянь. <clears throat> І так, подивившись на цю систему, перше, що ми маємо помітити, це ось ці дві частинки лівих першого і другого рівняння, вони однакові. Що це означає? Що і праві частинки мають бути однакові. Тобто три ікс відняти сім – це те ж саме, що чотирнадцять. Переносимо мінус сім управо, змінюємо при цьому знак плюс сім, тому три ікс дорівнює чотирнадцять плюс сім – це двадцять один. Звідси робимо висновок, що двадцять один розділити на три – це сім. Тепер, маючи х, давайте знайдемо y, який нам потрібно записати у відповідь. І так, підставимо замість х сім у перше рівняння. Отже, сім помножити на якусь дужечку вийшло чотирнадцять. Зрозуміло, що тільки при множенні на два це буде чотирнадцять, тому чотири мінус y дорівнює два. Від чотири щось відняли і стало два. Ну, зрозуміло, що це у нас y дорівнює два. Тому відповідь П. Так, наступне завдання. Скільки коренів рівняння два корінь, два косинус х дорівнює корінь з двох належить проміжку? Ну, перше всього, найпростіше тригонометричне рівняння виглядає таким чином. Косинус х дорівнює, ну, якесь число справа. Значить, зрозуміло, щоб знайти невідомий множник, треба виконати дію ділення. Тому корінь з двох розділяємо на два. Ось, і думаємо, а який це треба взяти кут, щоб його косинус було корінь з двох на два. Це тільки один кут, сорок п'ять градусів, на проміжку від нуля до пі нам підійде. Отже, відповідь тільки одне число, таке нам підходить. Так, наступне завдання. У прямокутній системі координат на площині задано паралелограм. Обчисліть його площу. Значить, схоже завдання ми вже робили з вами з трапецією. А, тільки формула для паралелограма – це одна друга А на H. Давайте порахуємо першу сторону, вона у нас три, та проведемо висоту. Нагадуємо, що висота вона проводиться не тільки до сторони, да, а до продовження теж сторони буде, тому що вона проводиться до прямої, яка містить протилежну сторону. Рахуємо, скільки клітиночок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, за формулою для площі паралелограма це одна друга, перепрошую, просто А на H, це для трикутника одна друга, так? Отже, А на H буде мати три на сім, тобто двадцять один. Так, наступний тест.
Розкладіть на множники. Помічаємо, що дужечка в квадраті та дев'ять ікс у квадраті. Давайте використаємо формулу із сьомого класу, різниця квадратів, та розкладемо його на дві дужечки, де буде а мінус b та а плюс b. Отже, в перших дужках будемо мати сім ікс відняти один, відняти три ікс. В других дужках будемо мати сім ікс відняти один та додати три ікс. Спростимо ці два вирази і отримаємо чотири ікс мінус один в перших дужках, сім ікс плюс три ікс десять, десять ікс мінус один в других дужках. Відповідь А. Так, з цим розібралися, крокуємо далі. Отже, наступна відповідність. До кожного початку речення <clears throat> доберіть його закінчення так, щоб утворилося правильне твердження. Отже, функція логарифм за основою два від х, х квадрат мінус чотири ікс мінус чотири та одиниця на х. І так, ну давайте розбиратися. Не визначена при х дорівнює мінус два. Бачимо, що ця відповідь добре підходить для нашого першого логарифма, тому що ось цей вираз, який знаходиться всередині логарифма, від'ємним взагалі бути не може. Отже, невизначена функція в мінус два – це перша. Далі, друга. А, давайте виберемо зразу третю. Е, одиниця розділити на х – це гіпербола, яка в нас є непарною функцією. Значить, непарні функції – це одиниця на х, бачите, да? Також ми маємо пам'ятати, що функція синус непарна. Ось. Е, тепер, друге – це функція y дорівнює х квадрат мінус чотири ікс мінус чотири. Так, ну і дивимося, що в нас тут є. Набуває від'ємного, спадає або зростає. Значить, зростати на всій області визначення вона не може, це точно, бо графіком даного рівняння є парабола, яка спадає і зростає. Ось, ну давайте провіримо при х дорівнює два. Отже, що ми будемо мати? два в квадраті – це чотири, відняти. чотири на два – це в нас вісім, і ще відняти чотири. О, бачимо, що це буде воно, тому що від'ємне значення чотири відняти чотири – нуль, і чотири на два – це вісім, в нас з мінусом, тому буде мінус вісім. Так, отже, набуває від'ємного друга, невизначена перша і непарна – це третя функція. Так, наступна відповідність. На рисунку зображено прямокутну трапецію А Б С Д, ось у якої А Б і Б С рівні, вони у нас позначені двома однаковими рисочками. А С сорок – це наша діагональ, С Д двадцять чотири – це наша бічна, менша бічна сторона. Давайте я тут напишу двадцять чотири. І до кожного доберіть так, щоб утворилось правильне твердження, якщо О – це середина діагоналі. Отже, перше це А О. Значить, перше, що ми маємо зрозуміти, це так як вся діагональ сорок, а О – це його, її середина, тому пополам маємо двадцять. Отже, відповідь до першого теста А.
Далі, друге — це А Д. Значить, якщо ми уважно подивимося на ось цю фігурку, це в нас прямокутний трикутник, у якого гіпотенуза сорок, а катет двадцять чотири. За теоремою Піфагора від гіпотенузи в квадраті віднімаємо відомий катет в квадраті, і це все діло ми беремо під корінь. Це і буде наш невідомий катет А Д. Давайте використаємо формулу скороченого множення. сорок відняти двадцять чотири – це шістнадцять, сорок додати двадцять чотири – це шістдесят чотири, та добудемо з них корені. Корінь із шістнадцяти – чотири, корінь з двадцяти чотирьох, ой, шістдесяти чотирьох, перепрошую, вісім. Ну і чотири на вісім – це тридцять два. Отже, до другого відповідь Д. Ну і залишається невідомо у нас А Б. Давайте ми це приберемо. І так, <clears throat> як ми зараз знайдемо А Д? Е, А Б, перепрошую. Значить, перше, що я зроблю, я опускаю висоту, хай це буде якесь там Б К, і кажу, що Б К у нас двадцять чотири, тому що С Д двадцять чотири, отже і Б К двадцять чотири. Друге, що я кажу, вся сторона А Д нами тільки що знайдена, вона тридцять два, тому давайте ми зробимо так. Одну сторону позначаємо Х, ця у нас буде така сама, бо вони однакові А Б і Б С. Тоді і К Д лежить напротив, сторони прямокутника протилежні рівні, тому Х. Тоді як знайти А К? Ну, зрозуміло, що це від тридцяти двох відняти Х. Тобто від всього відняти ось цей шматочок. Використаємо теорему Піфагора та е, знайдемо невідомий Х. Давайте ми зробимо так. Від гіпотенузи в квадраті віднімемо ось цей наш невідомий катет у квадраті та дорівнює двадцять чотири в квадраті. Отже, х квадрат я переписую. Перед дужками стоїть знак мінус, тому треба змінити знаки на протилежні. Це буде тридцять два у квадраті. Далі мав бути мінус подвойний добуток, але буде плюс шістдесят чотири ікс. І далі мав бути плюс, е, ну, плюс друге в квадраті, але ми пишемо мінус х квадрат, тому що спереді мінус. двадцять чотири в квадраті. Так, залишилося х в квадраті скоротили. шістдесят чотири ікс залишаємо зліва. двадцять чотири в квадраті додати тридцять два в квадраті залишається справа. Ну і як нам знайти х? Зрозуміло, що треба ось цю суму розділити на шістдесят чотири. І так, двадцять чотири в квадраті п'ятсот сімдесят шість, тридцять два в квадраті тисяча двадцять чотири. Додали, отримали тисячу шістсот. Розділяємо на шістдесят чотири. Ну, давайте скоротимо спочатку на вісім, це буде двісті, двісті, це буде вісім, ну і двісті розділяємо на вісім. Як можна скоротити, ще якщо хочете сто і чотири, ось, ну, відповідно, чи там, як ви скорочуєте, ось, відповідно, відповідь в кінці отримаємо двадцять п'ять. Так, наступний тест готовий. Так, ідемо далі, остання відповідність. <clears throat> До кожного доберіть тотожно рівний йому вираз, якщо а більше нуля. І так, чотири а. Розуміємо, що корінь з чотирьох можна добути, це буде два. Корінь з а добути ми не можемо, тому що не знаємо, що це за число. Отже, відповідь два корінь з а, тобто в. Далі два в степені логарифм за основою чотири від а.
Є властивість логарифму, яка каже, а в степені логарифм за основою а від якогось числа b буде b. Тому перше всього, що ми зробимо, ми ось це чотири розкладемо як два в квадраті. два логарифм за основою два в квадраті від а. Тепер ось цю двійку ми виносимо наперед. Вона виноситься як одна друга. І зразу ж її звідси от сюди от в степінь до а. Тоді ми отримаємо два в степені логарифм за основою два від а в степені одна друга. Ось це ми забираємо, а а в степені одна друга це і є корінь з а. Відповідь Г. Ну і останнє. В мінус першому степені це означає наш цей дріб достатньо просто перевернути. Це буде а розділити на два. Ну і відповідь Д. Так, з відповідностями завершили, тести готові. Переходимо до другої частини, де потрібно вписати число у відповідь. І так, завдання перше. У квітковому магазині є дванадцять білих і двадцять п'ять червоних троянд. Покупець вибирає у цьому магазині дві білі і одну червону троянду, скільки в нього є варіантів такий вибір зробити. Отже, кажемо, дві білі із дванадцяти білих. Так як між квітками ніякої різниці немає, застосовуємо формулу С із дванадцяти по два. Із двадцяти п'яти вибрати одну червону троянду, це всього двадцять п'ять варіантів без всяких комбінацій. Отже, дванадцять факторіал, в минулому відеоуроці ми вже з вами розбирали цю формулу, десять факторіал та два факторіал. Помножити на двадцять п'ять. Скорочуємо дванадцять та десять. У нас залишається дванадцять помножити на одинадцять, внизу два та на двадцять п'ять. Ну, перемножимо спочатку, так, два і дванадцять ми скорочуємо, буде шість. <clears throat> Значить, як ми помножимо? шість помножимо спочатку на двадцять п'ять, це сто п'ятдесят, і одинадцять множимо на сто п'ятдесят. десять на сто п'ятдесят – тисяча п'ятсот, і один на сто п'ятдесят, от ще сто п'ятдесят. Тобто тисяча п'ятсот і сто п'ятдесят – тисяча шістсот п'ятдесят. Так, готово. Наступне завдання. На рисунку зображено графіки двох функцій три корінь з х та три других х, і обчисліть площу фігури, обмеженої даними графіками. Пам'ятаємо, що площі криволінійної трапеції обчислюються за допомогою визначеного інтеграла, де його межі будуть нуль та чотири. Далі від верхньої функції, тобто від кореня, нам треба відняти нижню, тобто пряму. Отже, три корінь з х відняти три других х. Беремо це все в дужки dx. І так, три я списую для корінь з х. Так як х під коренем це х в степені одна друга. Первісна для цього виразу буде плюс один сюди та такий самий вираз внизу. одна друга плюс один це три других. Тому що я роблю? Я запишу три других, якщо воно в знаменнику, це перевертається вираз. Да? Ось тому я зразу запишу не три других, а дві третіх, х в степені три других мінус. Тепер тут три других я списую, х. Для х первісна х квадрат розділити на два. Це все діло беремо в дужки і від нуля до чотирьох. За формулою Ньютона-Лейбніца нам потрібно підставити верхню межу, тобто чотири, і нижню. Бачимо, що коли підставимо нижню межу нуль, то від цього всього нічого не залишиться, бо тут буде нуль і тут буде нуль. Тому підставимо тільки верхню межу. І так, перед тим, як підставляти, я трійки скорочую. Будемо мати два в степені, е, перепрошую, два помножити на чотири в степені три других, мінус три четвертих, бо два на двадцять чотири, і чотири в квадраті. Порахуємо, скільки це буде мати. Отже, квадрат і чотири скорочуємо, три на чотири це у нас дванадцять. Отже, буде мінус дванадцять. Тепер тут чотири в степені три других. Ну, це як порахувати? Степінь одна друга ми бачимо два внизу. Це корінь. Корінь з чотирьох це два. І два в кубі це вісім. Тому два на вісім це шістнадцять. Відповідно, шістнадцять відняти дванадцять отримаємо чотири. І так, наступне завдання це з геометрії. Основою прямої призми є ромб із гострим кутом шістдесят градусів. Висота призми вісім корінь з трьох, площа її більшого діагонального перерізу двісті сорок корінь з трьох. Визначте площу бічної поверхні цієї призми. Отже, давайте ми перенесемося в програму, в якій я малюю, та намалюємо цю призму. Пам'ятаємо, що призма у нас виглядає точно так само, як звичайний прямокутний паралелепіпед, але в основі в нас буде ромб. Тобто оці чотири сторони знизу однакові. Гострий кут шістдесят, тобто ось тут шістдесят. Висота призми вісім корінь з трьох, це ось ці бічні ребра. Ну і площа більшого перерізу двісті сорок. Для цього ми проведемо діагональ більшу для нижньої і верхньої грані. Ну і для зручності я заляю таким якимось світленьким кольором, щоб ми розуміли, про який переріз йде мова. Це ось такий от прямокутник. Так, отже, площа ось цього жовтенького прямокутника, вона у нас двісті сорок коренів з трьох. І так, з чого розпочнемо? Значить, розпочнемо з цього прямокутника. Ми бачимо, одна сторона у нього відома, площа відома, а ми знаємо, що площа прямокутника це А на Б. Одна сторона відома, тоді знайдемо іншу. Для нас вона буде діагоналю нижньої грані. Отже, ця діагональ це двісті сорок корінь із трьох розділити на вісім коренів з трьох. Корені скоротимо, двісті сорок ділимо на вісім це тридцять. Отже, ми знайшли одну діагональ, вона у нас тридцять сантиметрів. І так, ідемо далі. Для того, щоб знайти, об... е, що нам потрібно визначити площу. Так, площу бічної поверхні. Значить, пам'ятаємо, S бічне це P основи На H. H у нас відомо, це вісім корінь з трьох. Залишається знайти P основи. Так як у ромба всі сторони рівні, то чотири рази одна й та сама сторона. Тобто все зводиться до того, що нам потрібно знайти сторону. Ну, давайте я зроблю так. Ми проведемо іще одну діагональ. Ми знаємо, що діагоналі точкою перетину діляться навпіл, а також діагоналі є бісектрисами гострих кутів. Тому ось цей кут тридцять градусів. Далі ось цей кусочок у нас буде тридцять розділити на два, тобто п'ятнадцять сантиметрів. Ну і залишається знайти ось цю сторону. Давайте використаємо співвідношення прямокутному трикутнику, адже діагоналі прям... ромба перпендикулярні, тобто утворюється чотири однакових прямокутних трикутника. Давайте я тут поставчу буквою А, і що ми запишемо? А, так, перепрошую. Значить, п'ятнадцять – це катет, розділити на гіпотенузу, це на А. Для кута тридцять градусів, оцього, що поділився пополам, це прилеглий катет і гіпотенуза. Ось, тому це косинус тридцять градусів. Звідси А, це п'ятнадцять, розділити на косинус тридцять. Косинус тридцять градусів – це корінь з трьох на два, тому п'ятнадцять розділити на корінь з трьох на два будемо мати. Перевертаємо, два на п'ятнадцять – це тридцять на корінь з трьох. Позбудемося від ірраціональності, домноживши сюди і сюди корінь з трьох, отримаємо десять коренів з трьох. Тепер висота відома, сторона відома. Давайте підставимо в площу бічної поверхні та дізнаємося, чому дорівнює е, сама площа. Отже, чотири а, тобто чотири на десять коренів з трьох, і на h, це на вісім корінь з трьох. Корінь з трьох на корінь з трьох – це просто три. Тому перемножаємо чотири на три, це дванадцять. Далі дванадцять множимо на вісім, це дев'яносто шість, та множимо на десять, тобто дописуємо один нолик. Отже, в результаті отримаємо дев'ятсот шістдесят, ну, сантиметрів чи чого там у квадраті, одиниць квадратних. Так, отже, наша відповідь дев'ятсот шістдесят. Розібралися. Так, і останнє завдання – це завдання з параметром, за якого значення А сума коренів більша на один від їхнього добутку. Так, отже, рівняння в нас квадратне. Рівняння з параметром це означає, що А у нас може змінюватися, але ми розв'язуємо рівняння відносно х, і ми бачимо, що це квадратне рівняння. Отже, давайте ми застосуємо теорему Вієта, яка нам каже, що сума коренів, це ікс один додати ікс два, це мінус b розділити на а. Так як а у нас це одиниця, тобто його не треба ділити, да, бо буде те саме число. Ось то візьмемо мінус b. Значить, бачимо, що b, b це той вираз, який у нас стоїть біля х, це ось це от а мінус два. Ось нам треба його взяти з протилежним знаком. Ну, щоб не писати спереді мінус, а потім дужку а мінус два, я просто зміню їх місцями. два відняти а.
Так, тепер добуток ікс один помножити на ікс два – це вільний член, тобто c поділити на а. Але а в нас одиниця, тому просто записуємо двадцять вісім відняти чотири а. Так, і що нам залишається? Е, сума коренів на один більша, чим добуток. Що це означає? Це означає, що якщо я від суми віднімлю добуток, то у нас має залишитися рівно одиниця. На один більше, ніж добуток. Так, розкриємо дужки та знайдемо безпосередньо наше а. Отже, два відняти а, відняти двадцять вісім, додати чотири а дорівнює один. Перед дужками знак мінус, кожен знак зміниться на протилежний. Далі чотири а відняти а – це три а, дорівнює. Відомі перенесемо вправо, тобто один додати двадцять вісім та відняти два. Отримаємо три а дорівнює двадцять дев'ять відняти два, двадцять сім, а дорівнює дев'ять. двадцять сім розділяємо на три. Отже, ось при такому значенні а наше рівняння буде мати корені, де сума більша на один, чим їхній добуток. Ну, як на мене, то варто було би перевірити, підставивши дев'ять, да, дев'ять відняти два – це сім, тому будемо мати х квадрат плюс сім ікс. Далі, ну і тут дев'ять на чотири – тридцять шість, двадцять вісім відняти тридцять шість, ось це буде мінус вісім. Дорівнює нуль. Так, значить ще раз перевіряємо, двадцять вісім відняти тридцять шість мінус вісім. Так. Отже, ну, ніби усе сходиться. Тут мінус сім, тут мінус вісім на один менше. Але варто перевірити, чи є дискримінант, тому що тільки при одній умові, відповідно, будуть мати два розв'язки. Це сорок дев'ять відняти чотири на один і на мінус вісім. Да, бачимо, що ось при такому значенні дискримінант точно є, він додатній, і е, це означає, що наше число дев'ять нас цілком задовольняє. Отже, відповідь до даного теста буде просто, от сюди треба написати просто дев'ять. Так, на цьому ми завершили розбір восьмого червня дві тисячі двадцять третього року, перша зміна. Якщо було цікаво, підписуйтесь на мій канал. Я буду намагатися кожного дня записувати відео із розбором новеньких завдань. Якщо є запитання, ставте їх в коментарях, я буду е, перечитувати їх та відповідати на них, реагувати відповідно по мірі надходження. Дякую всім за увагу та до нових зустрічей!